Історія з Гагаузією – це, як на мене, знаєте, от такі спалахи оцього вмираючого тіла Радянського Союзу, яке справді ще не, не, не допомерло, і спробою а, затримати процеси, які відбуваються, процеси закономірні. Росія не має тих ресурсів, які вона мала, щоб утримати в своїй орбіті Вірменію, і ми бачимо, що відбувається з Вірменією. А я думаю, що наступним кроком будуть сепаратистські рухи всередині самої Росії, які відбуваються. І я
Незалежницькі.
незалежницькі, так, дякую, що поправили, бо справді а, е, антиколоніальний рух
Хоча можуть бути і деякі сепаратистські, як от у Сибірі росіяни там.
сепаратистський, але, думаю, незалежність і е, переконана, що ці рухи є, просто ми не настільки обізнані деякі моменти, е, які ми чуємо. Тому Гагаузія – це е, такий фантомний біль, назвала би його так е, алегорично, фантомний біль вмираючої, реально вже вмираючої імперії.